Ще задовго до початку засідання позачергової сесії до стін парламенту почали сходитися кримські татари та проросійсько налаштовані активісти. Щоб уникнути сутичок, між пікетувальниками виставили кордони міліції. З одного боку кілька тисяч кримських татар, з іншого – кілька сотень із російськими триколорами. Останні саме чекають підкріплення із Севастополя. Кількома автобусами підмога їде до кримської столиці.
Драка.
На третю годину дня кримський парламент призначив позачергову сесію. На ній, підозрюють прихильники Меджлісу, серед іншого, мали розглядати питання про відокремлення автономії від України. Проте згодом прес-служба парламенту спростувала цю інформацію. Поки депутати пробиралися до будівлі через бокові входи, на площі перед спорудою пікетувальники вдалися до силового протистояння. У хід пішли і каміння, і пляшки.
Мы сказали, не назначайте сессию, не взрывайте ситуацию в Крыму. Потому что уже вчера было понятно, что сессия назначается с одной целью. Для того, чтобы сегодня предпринять действия, которые положат отторжение Крыма от Украины и присоединение к России.
Не говорим ни о каком сепаратизме, мы говорим сегодня о Крыме, об автономной республике Крым, о русских гражданах Украины, которые за свои права борются и которые должны отстаивать интересы свои, русский язык, русскую культуру и так далее.
Кримські татари прорвалися до приміщення парламенту, проте далі не пройшли, їх спинила міліція. Самі депутати також розійшлися через відсутність кворуму. Засідання так і не відкрили. Почувши цю новину, татари пішли з площі під парламентом, а от члени проросійських організацій залишилися.
Без эпитетов. Мы хотим, чтобы <clears throat> был порядок и чтобы не давили на власть, и чтобы власть могла принять взвешенное решение, а не горлопанить вот здесь.
За словами очевидців, у сутичках постраждало щонайменше два десятки людей. Натомість місцеві медики офіційно повідомили про 11 потерпілих. Одного чоловіка лікарі знайшли уже мертвим. Кажуть, причиною смерті, ймовірно, був серцевий напад. Юлія Крючкова, Людмила Мисниченко, Назар Кіндрачук, Сімферополь, 5 канал.